Леви, доброго дня! Вітаю вас у новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Відкриває першу свою сторінку січень місяць по інгресії Венери у ваш восьмий сектор гороскопа, що відбудеться третього числа. Венера як управительниця фінансів, благополуччя, комфорту, певних домовленостей і компромісів дарує нам тут в першу чергу можливість порозумітися у тих скрутних, стресових особистих ситуаціях і також, зокрема, фінансового характеру. Все те, що стосується додаткових надходжень, подарунків, виплат, більш значної оплати нашої праці, крім того, важливих соціальних дивідендів, субсидія, іпотека, кредити, страховка, відшкодування, доходи від нашого партнера, зміна у професійній діяльності чоловіка-дружини, можливість отримати більше заробітків, більше видів доходи, доходу, також зростання заробітної плати, приміром, і, крім того, наш особистий інтерес, або ж клієнтські виплати, або премії, будь-які надходження, які підвищують нашу фінансову спроможність з огляду не на безпосередню нашу діяльність, а на все те, чим інші люди можуть нашому гаманцю посприяти. Венера також дає нам можливість владнати спірні питання, розподіл майна, аліменти, вступ у право власності, зібрання і подача на якісь певні соціальні виплати, гарантії, забезпечення в тому числі. Крім того, важливі люди, які зацікавлені у наших послугах, можуть оплачувати їх у більшому об'ємі, зростання кількості клієнтів, потреба у нашій особистій присутності, у нашій зацікавленості, у нашій діяльності стосовно тих чи інших людей, за що нам можуть, приміром, більше заплатити. Тут також Венера дає можливість заглибитися у стан справ стосовно будь-яких додаткових надходжень. Можливо, це податкова звітність, потреба розбиратися із страховими ситуаціями, вникати у стан справ стосовно доходів нашої другої половинки, загалом все те, що може дійсно нас фінансово укріпити, внести ясність, також отримати звісточки від таких людей, які нам в цій справі усіляко сприяють. Тож, якщо вам потрібна певна консультація, якесь певне розуміння у складних, важких для вас ситуацій леви, з чим ви не можете впоратись, то в такий період дійсно сміливо можна звертатися до спеціалістів, витребувати певні документи, крім того, поновлювати якісь певні запити. Тож, майте на увазі.
Також хочу підкреслити, леви, що будь-які наші трати, в тому числі на вирішення нагальних питань, певні покупки і потреба направити кошти у десять напрямків, і ми не можемо зосередитись, яку буквально нам зараз треба справу владнати в першу чергу, це має почекати до дев'ятнадцятого числа. Про все це далі поговоримо. Звертаємо увагу, леви, також на шосте число. Це такий надзвичайно тонізуючий день, тут може бути буквально різкий перепад стану справ і потреба виходити із стану мрійливості, розгубленості, розсіяності і усілякої незібраності. Будь-які важливі договірні питання, підписання контрактів, важливі рішення, все це має бути відкладено на якийсь інший день, оскільки і неможливість вчасно прибути. Крім того, будь-які нагальні потреби розбиратися із дітьми, онуками, все те, що навалюється буквально за один день у зв'язку із виходом із канікул, наприклад, у зв'язку із шкільними справами, а також потребою кудись терміново їхати, підмінити або ще за щось доплатити, а ми взагалі, в принципі, той гаманець вдома забули. Також транспорт, який нас підвів, все це може надзвичайно голосно прозвучати. Цей же день Марс повертається у ваш дванадцятий сектор гороскопа. Він вже знаходився тут у директному русі з п'ятого вересня по четверте листопада. Тож майте на увазі, осінній період зараз будемо опрацьовувати по-новому. Більше про ретроградний Марс із сьомого грудня аж по двадцять четверте лютого ми поговорили в окремих відео. Всі важливі посилання будуть в описі. Кому цікаво, потрібно, будь ласка, завітайте. Наразі підкреслю, потреба повертатися до стану справ нашого минулого, до людей, які формують наш близький фон, а також потребують раз за разом вникати в якісь домовленості, владнати невирішені питання, їздити кудись далеко, також дзвонити, розмовляти на предмет певних заборгованостей. Крім того, леви, підкреслю, по січню місяцю майте на увазі, стан вашого здоров'я має бути на особливому контролі. По переходу Венери у восьмий сектор гороскопа ми можемо знати, ми можемо мати і кошти на якісь певні консультації, візити, здачу аналізів, діагностику, на нагальне вирішення питань. Однак в той же час по поверненню Марса у дванадцятий сектор ми маємо приділяти собі належну увагу, давати час на відпочинок, вирішувати питання таким чином, щоб усілякі загострення обходили нас стороною. Якщо це профілактичний огляд, потреба навідати лікаря, ми вже відчуваємо, що можемо повернутися до якихось певних загострень, то маємо контролювати це все діло завчасно.
Також потреба, можливо, повернутись до певних операційних втручань. Крім того, до консультацій вузькопрофільних спеціалістів. Тому майте на увазі і ось ці кошти, про які ми говорили, до дев'ятнадцятого числа принаймні притримайте. Також тут звертаємо увагу, леви, що по поверненню Марса у дванадцятий сектор гороскопа ми можемо бути також у колі таких людей і таких справ, які передбачають нашу особисту роботу. Все те, з чим ми справляємося самотужки, від чого, в чому ми маємо бути буквально занурені. Сімейні справи, стосунки з родичами, декрет, народження дитинки, вагітність, потреба навідувати лікарів саме з цією метою. Можливо, якісь певні документи наразі потребують оновлення, потреба розподіляти обов'язки, долати якісь певні відстані, їздити раз за разом до спеціалістів, до людей або вдаватися до якоїсь підмоги, щоб кудись дістатись, це все також може наразі формувати фон січня місяця. Хочу підкреслити, леви, що ретроградний Марс турбуватиме нас в певні календарні періоди особливо активно. Зокрема, крім шостого числа, це ще й шістнадцяте і двадцять третє січня. Крім того, повня у вашому дванадцятому секторі в знаку зодіака Рак чотирнадцятого числа теж відноситься до цього списку. Тож майте на увазі, побережіться і не навантажуйте себе в ці дні якимись важливими і настільки нагальними рішеннями, що просто треба встигнути у десять місць одночасно і ще й створити таку атмосферу, в якій ми будемо відчувати себе безпорадними, не мати енергії ні на що, тому що, в принципі, у здоровому глузді з, таку, з таким навантаженням справитися ніхто не може. Не те, що із ретроградним Марсом, а й взагалі в принципі. Тож, леви, звертаємо увагу на помічника, якого присилає нам зоряне небо, подивившись на таку от картину, і це Меркурій, який із восьмого по двадцять восьме січня перебуватиме у знаку зодіака Козерог у вашому шостому секторі гороскопа. Тут ми маємо вже певний раціоналізм, таку оцінку наших обов'язків, боргових справ, в тому числі контакт і візити до спеціалістів стосовно здоров'я, профілактики, стосовно наших робочих обов'язків, поновлення певних документів, також потреба дзвонити, якесь листування організовувати, відповідати на якісь певні листи, надсилати певні папери, підписувати, можливо, якісь заяви, одним словом, нагадувати про себе усіляко. Тут Меркурій дає нам можливість стратегічні важливі рішення, переговори і угоди в цей час укласти. Все те, що дійсно є стратегією, те, що ми фіксуємо на роки. Ми не розкидаємося в наших обіцянках, і ось тут ми маємо Дійсно співставляти всі наші роздуми і активність із реальними можливостями кудись дістатися або опанувати щось в моменті, або огорнути якесь таке коло обов'язків, яке є додатковим навантаженням, і Меркурій дає нам таке підкріплення у вигляді найманих працівників, родичів, можливо, перерозподілу обов'язків і певного звільнення, наприклад, відпустки в тому числі, також певне коло обов'язків і рутини, в якій ми більше переміщаємося, більше телефонуємо і маємо бути присутніми на зустрічах і здійснити візити, однак це все дійсно стратегічно важливе. Це не для вирішення певних поточних питань. Тут ще й робота з важливою інформацією, те, що потребує опрацювання якихось даних, відомостей, а також, можливо, це все обертається в тому числі навколо транспортного засобу, потреби його придбати, навчитись керувати транспортним засобом або ж залучати певних ще помічників для делегування їм певних повноважень, організувати бізнес на дому, в тому числі, активізувати, можливо, якісь певні доходи, щоб витягувати певні побутові питання, звертатись до послуг няні, до спеціалістів в якихось поточних побутових справах. Також на роботі тут можуть бути зміни, відрядження певні, а також таке коло обов'язків, яке буквально вимагає від нас прийняття важливих рішень. Те, що нас або розвантажить, або ж окреслить коло наших функціональних обов'язків, якісь певні домовленості дійсно зафіксує на папері. Також стосовно домашніх улюбленців леви, ось тут ми можемо мати певні турботи, розмови і буквально вирішувати питання конкретно. Стосовно перевезення тварин, стану справ, стосовно наших домашніх улюбленців. Можливо, ми працюємо в цій сфері і так чи інакше, але нами зараз будуть прийняті кардинальні рішення з огляду також на наші професійні обов'язки. Також розрахунок по боргам, виконання усілякого роду зобов'язань, це все надзвичайно вітається наразі, і Меркурій дасть нам таких людей, з ким ми можемо розмовляти предметно, брати на себе зобов'язання, але в той же час мати людей, з якими ми можемо на довгострокову перспективу працювати. У другій декаді січня місяця леви кармічні перетворення. Селена у ваш дванадцятий сектор гороскопа примандровує, чудова світла часточка нашої карми. Все те, що будемо ще детально обговорювати. Крім того, дванадцятого числа Раху у ваш восьмий сектор гороскопа прилітає, а Кету у другий. Це голова дракона, вузол майбутнього Раху і хвіст дракона, минуле, те, що завітає у наш другий фінансовий сектор.
Тут ми також будемо мати предмет розмови і, крім того, тринадцяте січня. Це день сприятливого включення місячного затемнення, яке ще тільки відбудеться чотирнадцятого березня у вашому другому секторі. Тож такі кармічні перетворення дійсно у січні вже відчуваються. Звертаємо увагу, леви, і на такі календарні періоди, як дванадцяте-тринадцяте січня, а також із двадцять четвертого по двадцять шосте. Ось тут наша карта працює як єдине ціле. Це дійсно результат, успіх, прорив і можливість організувати сприятливо всю нашу діяльність. Тут і без ретроградного Марса ми не обходимося, однак в плюсі. Це час, коли ми бачимо результати. Чудові тригони, взаєморозуміння між планетами і усіляке їх сприяння одна одній, між дванадцятим і восьмим сектором вашої карти. Важливі соціальні зрушення в плані додаткового фінансування, додаткових надходжень, врегулювання гострих, болючих кредитних питань, в тому числі заборгованостей, виплат, аліментів, можливо. Крім того, розподіл майна і всі ті ситуації, із яких ми наразі виплутуємося. Все, що показує нам ефект від докладених зусиль. Потрібні звісточки, компенсації, крім того, оформлені документи, можливість дійсно подати вчасно пакет документів на якийсь вид допомоги, наприклад, отримати розрахунок від клієнтів. Крім того, сприятлива можливість дійсно отримати кошти з огляду на зростання прибутків чоловіка-дружини. Крім того, сподіватися на виплати, на консультацію потрібних спеціалістів і на такого виду надходження, які показують нам можливості справитися із будь-якою складною для нас ситуацією, в тому числі з огляду на фінанси. Також тригон між шостим і десятим сектором. Тут робочі питання, наші обов'язки, змінні у ка-, зміни у кар'єрі, можливо, важливі призначення. І ось тепер ви більшою мірою вже маєте справу з іншим колом обов'язків, з іншими клієнтами, і оплата вашої праці зростає. Крім того, важливі відрядження, також пропозиції, зміна вашого майбутнього, ваших результатів, цілей, напрямку діяльності, зміну місця проживання на зміну кола обов'язків, можливо, якісь е, певні ситуації, пов'язані з потребою відпочити, і дійсно є кому вас замінити на цей період. Крім того, можливість обговорювати роботу на іншій посаді, в іншій організації, за іншим графіком, мати буквально підвищення з огляду на переїзд в тому числі, або ж на призначення на іншу посаду в іншій місцевості також. Важливі соціальні переміни з огляду на шлюб або розлучення, народження діточок, зміна статусу також ваших дітей, наявність підтверджених документів, організація робочого графіку, крім того, налагодження ситуації вдома, буквально розподіл обов'язків, можливість щось делегувати, можливість також застосовувати ще транспортний засіб, проживати в якомусь місці, де вам більш зручніше на ту роботу добиратись, або взагалі, в принципі, зараз ви будете звільнені від робочих обов'язків. Ось це все також сприяння таких тригонів. Також, леви, підкреслю, що тут і стан здоров'я може давати нам певний бонус у вигляді виплат, у вигляді можливість отримати толкову консультацію. Все те, що ми обертаємо зараз навколо свого фізичного ресурсу, дійсно може на перспективу нам послужити. Це нібито дає нам якийсь певний соціальний пропуск, дає нам також певні соціальні гарантії і усілякого роду навіть додаткові обов'язки по догляду до за кимось можуть нам надзвичайно в соціальному плані посприяти. Звертаємо увагу, леви, на Венеру. Отам, де ми поставили галочку, а ще на старті інгресії Венери третього числа ми тепер говоримо про саме важливі переміни. дев'ятнадцятого січня вона з'єднується із Сатурном у вашому восьмому секторі гороскопа. Ось тут Сатурн дає нам конкретику, результат і відповідальність за наші роздуми, певні кошти, кредитні, можливо, а також якісь певні виплати, все те, що ми вже надбали до цього періоду, і, дай Боже, вони у нас є, тепер ми маємо ними грамотно розпорядитися. У випадку, якщо ми діяли на власний розсуд і мали е, таку вже купу питань, які треба було врегульовувати терміново, і не задумувались саме про прихід цього Сатурна дев'ятнадцятого числа, то ми можемо тут побачити і певні утиски фінансові, все те, за що треба нести відповідальність, розрахуватись вчасно, якогось виду зобов'язання, потреба оплатити певний штраф, про який ми ще вчора не знали. Крім того, це і зміна робочого графіку фону нашого подружжя. Все те, що тепер вимагає від нас більш раціонального підходу. Стратегія, дисципліна і послідовність. Крім того, можливо, якісь певні кошти були перераховані нам завчасно, і саме зараз ми маємо видати вже кінцевий продукт, якийсь певний обсяг замовлень, або ж у нас є термінове нагальне питання, і ми просто за графіком не в змозі це все опанувати. Тож закликаю, леви, до дев'ятнадцятого числа обдумуємо, плануємо, крім того, якісь певні виплати, наприклад, все те, що передбачає повернення боргів, як ми будемо розраховуватись і з ким нам краще в фінансовому плані не зв'язуватись, або ж, якщо це певний вид виплат допомоги, То ми маємо обміркувати, який розмір цієї допомоги ми передбачаємо, які умови, можливо, оплати нашої праці, яка наша погодинна ставка, взагалі, в принципі, яка ціна за наші послуги, все це має бути предметом роздумів до дев'ятнадцятого числа. Підкреслю, що Венера в обіймах Сатурна перебуватиме періодично аж до квітня місяця. Крім того, вона у тригоні до Марса у вашому дванадцятому секторі також буде зустрічатися до квітня. Тож тут сприятливі можливості конкретизувати якісь виплати, розібратися із доходами нашого подружжя, також із вартістю наших послуг. Також, можливо, саме поетапний розрахунок із вами буде здійснюватися у ці періоди. А ви зарані, ще по початку січня, наприклад, вже щось напланували на всю суму, а надходитиме вона тільки за декілька траншів. Тож, леви, майте на увазі, в тому числі будь-які важливі робочі питання, соціальні переміни, все те, що ви маєте придбати, наприклад, на підкріплення вашого статусу, робочих обов'язків, все те, що вам нагально необхідно, що треба врегулювати із станом здоров'я, із можливістю дістатися кудись, опанувати якісь обов'язки. Ось тут має бути поетапний підхід до купівлі предметів, які мають таке призначення. Венера в з'єднанні з Сатурном надзвичайно ефективно працює на результат, якщо ви на щось накопичуєте. Крім того, коло обов'язків, якісь певні фінансові зобов'язання. Ви можете до квітня місяця готуватися до певної події, щось придбати, орендувати, облаштовувати, наприклад, робити ремонт, переїзд, будь-що, що потребуватиме також якихось таких фінансових, раціональних зрушень, все те, у чому необхідно буде наше ретельне обмірковування, як це має бути, що є зайвим, що нам дійсно знадобиться, а до послуг яких спеціалістів або ж які, в принципі, предмети нам у тих важливих наступних кроках абсолютно не потрібні. В цей же день сонечко завітає у ваш сьомий сектор гороскопа. двадцять першого числа сонце в обіймах Плутона, такого тонізуючого елемента нашої карти. І, крім того, Меркурій двадцять восьмого числа теж в сьомому партнерському секторі і двадцять дев'ятого з'єднується із Плутоном також. Це вже буде день молодика, звісно. Про молодик повню кармічні включення ми ще будемо говорити в окремих відео. Однак саме по переходу Сонечка і Меркурія у сьомий сектор зростає роль людей у нашому житті, нашого подружжя, потреби контактувати, вирішувати нагальні питання, розбиратися із якимись Зобов'язаннями, обтяженнями, в тому числі і стосовно фінансів, також якась певна спільна відповідальність і, крім того, розподіл обов'язків, звільнення від такого спілкування і таких людей в нашому житті, які, в принципі, ніякого довгострокового сенсу в особистих стосунках для нас не мають. Крім того, можливість привнести чіткість, ясність, здолати певні страхи, розібратися все ж таки з тим, що для нас особисто в пріоритеті, і які важливі переміни стосовно інших людей мають настільки укріпити, показати власні цінності, власну міць і на кого в майбутньому ми будемо орієнтуватися як на більш цікавого компаньйона, на нових клієнтів, в тому числі новий спосіб співпраці, також у подружньому житті. Це такий елемент видозмін може бути, який просто закріплює таку ситуацію, яка вже склалася, і показує неможливість прийняти партнером певну відповідальність на себе, або ж навпаки можливість домовитися на певних таких, на певних засадах, які передбачають в тому числі і ваші леви особисті інтереси. Тут ми можемо говорити і про зміну місця проживання, обговорення житлових питань, також стан справ стосовно наших батьків. Загалом, в принципі, наша нерухомість, наше майно, потреба розібратися із сімейними цінностями, обговорити розподіл майна, наприклад, або ж, врешті-решт, розподілити обов'язки таким чином, щоб наше місце проживання все ж таки було спільним, щоб наші сімейні важливі пріоритети нас об'єднували, давали нам певні нові умови проживання, нові умови взаємних домовленостей. Але в той же час ось цей наш дружній дух ні в якому разі порушити не могли. Хочу підкреслити, леви, що ретроградний Марс по вашому дванадцятому сектору гороскопа так старається, зокрема у січні місяці, немарно. Адже все, до чого він зараз доторкається, вся наша рішучість, зібраність, воля, потреба буквально фізично здійснювати певні обов'язки, включатись в ситуації, витягувати це все і розподіляти між іншими членами нашої родини і в більшій мірі все ж таки нести особисту відповідальність за стан справ наших домашніх. Ось це все є запорукою приходу Юпітера в цей же дванадцятий сектор у червні поточного року. Тож все, що зараз так важко дається, що раз за разом повертає нас до певних важливих питань, до якихось важких і таких навіть безкомпромісних зачасту рішень, але потрібних, є дійсно тим моментом, в якому Юпітеру буде дорозвернутися, розмістити свої подарунки і, звичайно ж, той астрологічний Дід Мороз такий от собі візит на червень місяць вже запланував, і без певних цікавих чудових перемін ми, леви, не обійдемося. Тож, леви, бажаю вам щастя, миру, добра, бажаю вам сприятливих перемін, натхнення і терпіння. І, звичайно ж, до зустрічі у наступних відео.